Вітаю вас! З вами Тетяна.
Прекрасне місто Кенмор, де ми провели чудовий день. Canada прекрасна своїми горами, своїми містами.
Сьогодні не дуже гарна погода. Дощик накрапає. Але все одно, я думаю, вам цікаво подивитися, якщо ви не були в такому місці, ніколи не бачили відео з нього, то ось так виглядає. Як завжди в туристичних містах чистенько, щоб туристи не відлякувались, приїжджали. Такий фонтан тут. Прикольно, там гори. Бачите, дощ іде і гір майже не видно. Дуже-дуже бліде. Тут є кафешки, і ми до друзів йдемо. Така прикольна обстановка тут, вогонь горить посеред зали. Ось такий зал прикольний. І вогонь. Хто любить дивитися на вогонь?
Вогонь заворожує, дуже гарна ідея для ресторану. Затишно і красиво.
Ціни в цьому закладі. Вибачаюсь, тут не дуже світло, ну, я думаю, можливо прочитати.
Як я не непонятно, блядь, де бір, да? Який об'єм? Алкоголь так же саме. Ціна тільки 9, що 9, а скільки?
Тут ось такий бар і відкрита кухня. Дуже прикольно все виглядає. З іншої сторони, ось можна сидіти з таким видом на гори. Дуже прикольно. Ну, цей вид прямо красота. Так, принесли блюдо.
Будешь пробовать?
Баклажани
Скільки там зарядка? Скільки те?
Бурату полюбила в Італії, дуже смачне блюдо. Ну, подивимося, як тут в Canada. Сподіваюся, що буде смачно. Чиз піца. Ну, що тут в Америці їсти? Піца, звісно.
Заберу тарелку для
How's everything tasting so far, folks?
Very good.
So good?
Все дуже смачно, ми голодні, і це все буде дуже смачно всім.
Good.
Риба, халібат. Снек, безплатна закуска.
Тебе может понравится, может нет. Это snow peas.
Безкоштовно. Так, друзі, пообідали ми тут. І трошки вийшло сонечко. Зразу інший вигляд. Дуже прикольні гори там на дальньому плану. Така димка в горах. Дуже гарне місце. А хто живе в Калгарі, то воно знаходиться поряд. Ось там назва. Прикольні будинки. Знаєте, такий вайб гірського містечка. Ну, це і є гірське містечко, звісно. Тут можна на сноубордах покататися, на лижах. І зайнято, у нас тут друзі в цьому ресторанчику працюють. Сказали, що тут завжди busy, все зайнято. І зарезервувати приходилось нам місце, щоб пообідати тут. І, звісно ж, щоб пожити, мабуть, відпочити теж треба все зарані заказувати. Дивіться, які гори, який образ. Прикольно. Мені дуже тут подобається. Ми були в Банфі, але там трошки не так просторно. Тоже прикольно, тоже класно, мені дуже сподобалося. Банф, там річка, така гори. Я малювала декілька картин. Ну, а тут, звісно, теж дуже гарно. Ось дивіться, як лягає сонце, лучі. Ну, прям малювати хочеться це все. І, звісно, цей кадр я зупиню. <laughs> Так, ось чоловік теж захотів знятися <laughs> на фоні гори. Ось так, дуже класно. <laughs> Друзі, ось воно щастя. Дочечка, онучок, чоловік із зятям, все добре. Боже, дякую до Боже за ці хвилини, минути, дні, що ми проводимо разом. Ось таке життя, і гори, і радість поряд. <laughs> Ой, мої ріднесенькі. Дуже прикольно все виглядає, так класно. Там інша гора, але так не дуже її видно. Спокійне життя. Дуже класно тут такі дитячі площадки є. Там якийсь місточок. Дуже гарно. Я йду і по ходу роблю фото. Зараз подивимося, там, мабуть, річка якась. Але дуже приємно, дивіться. Газони покошені, так все прикольно виглядає. Ну, ця гора така дуже характерна вона. Ось так кадр бери і малюй. Зараз подивимося, там якийсь будівельний майданчик, а зрозуміло. Там вдалині якийсь котедж.
2.5 star.
І такі величні гори. Вибачаюсь за ці звуки. Красива природа в Canada, звісно. Нічого не скажеш. Гляньте, як красиво. І тут люди живуть в тишині, свіже повітря. Дуже тут гарно. Ну, звісно, коли нема цього будівництва. Друзі, цим чудовим кадром завершую це відео. Будуть іще наступні відео. Це буде перше, буде друге, думаю. <laughs> Друзі, бажаю всім здоров'я, бережіть себе. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Буду дуже рада вашому спілкуванню, нашому спілкуванню. Пока-пока, друзі мої. Пока.